17 лютого 2022 року я поїхав в Польщу на пару тижнів. Працювати, гуляти, дивитись місто, кататись на велику. Це не був чіткий розрахунок, так склались обставини. І от майже рік, як я подорожую. Це був складний рік для кожного українця. Багато глядачів швидкісного стали біженцями, багато фіксиків пішло воювати, лишилось домівок, а деякі навіть отримали поранення в результаті бойових дій. Тож мені ще заканало і бідкатись на постійні переїзди, чи то втрату головного редактора швидкісного вісника, або ж якісь фінансові труднощі, було б не зовсім етично з мого боку. Водночас, як і чимось хизуватись, навіть такими простими дрібницями, як спокійне існування без сирен та постійної небезпеки обстрілів, або ж нічні поїздки на велосипеді, так би мовити, в комендантську годину. Тим не менш, багато друзів, що лишились в Україні, розпитують мене про Європу, як там велосвіт, як там велоінфраструктура і які враження взагалі від катання на велосипеді. І ми годинами спілкуємось та пліткуємо, бо тема дійсно інтересна і поговорити є про що. До того ж, багато чого, що я побачив вже тут, сидячи на велосипеді, сприймається мною тепер геть інакше, на відміну від того, коли я відвідував Європу чисто туристом. Можна навіть сказати про якесь руйнування стереотипів та розвіювання ілюзій. І тепер Європа не така ідеальна, як здавалось мені раніше. Тож я вирішив розповісти вам про особисто моє враження та особисто мій досвід від FixedGear перебування в Європі, а саме в країнах, де я мав змогу покататись. Але перш ніж ми почнемо, я хотів би подякувати всім тим хлопцям та дівчатам, завдяки яким у нас взагалі ще є думки про велосипеди. Ребяткам, що боронять нашу країну зі зброєю в руках. Це справжні герої сьогодення, що пишуть історію. Ви, напевно, пам'ятаєте всіми любимого Сашу Фуджі, якому ми з вами допомагали з матеріально-технічним забезпеченням. Ми допомогли в придбанні двох машин, двох дронів, Starlink, EcoFlow, рації, персонального обладнання для підрозділу типу навушників, форм, взуття та купу іншого краму. За що вам велике дякую. Саша і його підрозділ приймали участь в деокупації Херсону, а зараз вони воюють не аби де, а в самому Бахмуті. І знаєте що? Їм потрібна ваша допомога, аби ще більш ефективно боронити нашу неньку та нищити окупантів. Зараз хлопці збирають на нічник, ви можете або просто закинути пару гривень, або замовити напис на міні, який буде люб'язно доставлено окупантам. Але не лишайтесь осторонь і обов'язково долучайтесь до збору.
Boy next door. Ass. Ass. Fucking.
Тож, я завжди мріяв поїхати в Європку з великом. І тут така нагода. Їду машиною на 2 тижні. Я думав брати спершу чинельку, як більш придатний велосипед для міста, але у неї застрягла чашка старої каретки, і я не встиг поставити картридж на промах. Я вже було думав їхати без велика взагалі, але в останній вечір перед виїздом я розібрав тахіон і вкинув його в машину. І з погляду з майбутнього це було максимально правильним рішенням. На рівні придбання біткоїна в 2016-му. Перше місто, де я надовго затримався, це Вроцлав. Місто пронизує річка, красива архітектура, охайні вулички, чесно кажучи, подекуди дуже схоже на Львів. В принципі, багато польських міст дуже схожих на Львів. Місто майже повністю пласке, без особливих перепадів висот і приємне для однієї передачі. Я провів там 2 місяці, місто невеличке і в цілому цього часу вистачило, аби проїхати його вздовж і поперек.
Ще до повномасштабки я був у цьому місті, мабуть, найбільше з усіх міст закордонних, де я був взагалі. Адже там проводилось автомобільне шоу «Расизм», яке вже стало місцем щорічної зустрічі з моїм кентіком Богданом Fixed 8. Ви його стопудово знаєте. І я завжди мріяв прохватити там на велику. Чесно кажучи, чуть-чуть більше на RX-8, але на велику також. Тож повернемось до велоінфраструктури. В цьому місті великий об'єм велоінфраструктури. Саме об'єм. Вона далека від ідеалу, має обірвані лінії, лінії, що починаються ні звідки і закінчуються нічим, має конфліктні зони автомобіля і велосипеда. Є кльово організовані відрізки з гарною розміткою і відмежованими смугами, без конфліктів з іншими учасниками руху, але набагато рідше. При тому видно, що країна намагається актуалізувати персональний двоколісний транспорт, самокати, велики тощо. Але роботи ще багато. Від Польщі в цілому у мене склалось дивне враження симбіозу звичного для нас менталітету та прагнення до німецької педантичності. Це дивне і знайоме враження, коли водій може вискочити і майже не до бійки почати тебе багланити за те, що ти просто їдеш по дорозі, де road rage просто норма, де не поважають інших учасників руху, підрізають, паркуються на велосмугах і велодоріжках, ну і так далі. Все знайоме для нас. І водночас це країна, в якій тебе на серйозі можуть оштрафувати за рух по дорозі, коли збоку є велодоріжка. Адже це цивілізована і правильна Європа. І похуй, що та велодоріжка – це вузесенький тротуарчик з намальованим велосипедом і поїхавшим асфальтом. Правила є правила, ти в Європі, дядя. До речі так, велодоріжки дуже часто прокладають по тротуару, мають купу небезпечних перетинів з проїжджою частиною або пішохідними зонами. На перетинах з виїздами з прилеглих територій чи дорогами бордюри заввишки з коня. Їдеш і тільки про те й думаєш, аби вилка не зіграла, а не про яке там, не про задоволення від каточки.
Ale właśnie, droga rowerowa czy droga pieszo-rowerowa? Bo kiedy patrzymy na ten znak, pytamy, co to jest, proszę Państwa.
Без перебільшень, єдине, про що я думав весь час перебування в Польщі, їдучи на велосипеді, це або про ширшу гуму, або про те, де нарішати колеса, які будуть це жити. Ну і чи варто казати про те, що всі ці рухи капітально збивають середню, і на каденс на пацанських розрахунках ти не виходиш абсолютно ніколи. До речі, ідеальна дорожня поверхня – ще один міф, який дуже швидко розвіявся. Дороги часто мають вибоїни, ями, люки або що. За 3 місяці перебування в Польщі я зловив більше ям, аніж за останні 3 роки в Україні. Чи пов'язано це з тим, що останні 3 роки я майже весь час просидів вдома? Можливо, але не про те розмова. А от що дійсно кльово в цьому місті і що перекриває абсолютно всі недоліки, це фікседгір тусовка. Ні, не місцева, а саме з наших українчиків.
В цьому місті так багато люду з Кривого Рогу, що подейкують, що там скоро вириють новий кар'єр. І взагалі це місто принесло мені дуже багато неочікуваних та цікавих зустрічей. 23 числа ми дуже круто і приємно покаталися з Максимом Резніченко і чудесно потренділи за жизнь. Там же ж я познайомився з легендою українського фікседгіра, якого більшість янгбладів навіть і не знає, Марком, молодою зіркою Алайкетів Данилом, ну і звісно моїм любим гачменом Ілюхою, з яким ми катались найбільше і встигли дійсно потоваришувати. Ребятки мене покатали по суперкрутим маршрутам і в місті, і за ним. Ми відвідали старі німецькі бункери часів Другої світової, побачили багато просто красивих місць та гарної природи в околицях міста. Наприклад, диких косуль, що перебігали нам дорогу в 30 метрах від нас, парки, контактні зоопарки тощо. Взагалі, я не фанат комунікацій і надаю перевагу тому, щоб кататись самостійно. Але мушу зазначити, що люди – це те, що робить Фікседгір Вроцлаву набагато насиченішим та цікавішим. І що мене більш за все здивувало, це те, що місто настільки маленьке, що більшість знайомств сталося з причини просто рандомних зустрічей. З Ілюхою ми познайомились на тротуарі за пару днів до війни. Ще з одним Ільєю познайомились, поки чесали язиками в переході. Хлопчина мусив покинути свою домівку через кацапів ще в 2014 році. Салам алейкум, кінтафарік Боді Fixed 8, що навчався з ним в одній школі, побачив мене на вулиці і під'їхав познайомитись. Ну, чудесно. А ще один хлопець скинув прикольне відео мене, поки я чекав на світлофорі в Сурплясі. Що відбувається? У мене в Україні менше таких збігів, я не знаю, за останніх років 8-10, певно, було. Ну, типа, хіба це не круто? Але, чесно кажучи, з початком війни думки про покататись на велосипеді відійшли на 10-й план. Частіше за все, на велосипеді я їздив по військовим магазинам за усілякими приколами для потреб фронту, щось шукав і купував. І в ці моменти я був глибоко вдячний самому собі, що все ж таки забезпечив себе зручним транспортом. А у вільний час ми з друзями катались на погрузчику на складах гуманітарки. До речі, там ми познайомились з Данилом. Через 2 місяці мені довелось переїхати на північ в місто Гданськ. Ще одне прекрасне місто, що стало прообразом Новіграда з Відьмака, якщо хто не знав. Дуже красиві вулички, багато приємних закладів, кав'ярень, каналів посеред міста. Чудесно. Я жив там далеко від центру і дуже близько до моря. І, чесно кажучи, для мене це було тільки плюсом. Однією з особливостей міста є те, що це три міста – Гданськ, Сопот і Гдиня, що зливаються в єдине. І вздовж Балтійського моря є цілісний маршрут, що об'єднує ці міста. По факту це двохсмугова велодоріжка вздовж моря, що значить без перепадів по висоті, з прекрасними видами і спокійним настроєм. На цьому маршруті я побачив дивні містобудівні прийоми, наприклад, велокільце.
Пояснювати, що це таке, не варто, але і сенсу його я теж не дуже сильно зрозумів. Кільце за визначенням ефективне при високоінтенсивному русі. І в цьому випадку всі скіпали його навпростець, і я ніколи не бачив, щоб хтось їздив колом. Але явище цікаве. Ще цікаво, це знак пішохідний перехід серфер. Бачити таке максимально незвично. Так, на Балтійському морі невисокі хвилі, але сильні вітри. Тож віндсерфінг, кайт і все, що пов'язано з вітром, максимально популяризовано. Але найбільше на цьому маршруті мене здивували пагорби перед пішохідними переходами задля привернення уваги. Якийсь аналог велосипедного лежачого поліцейського. Здебільшого маршрут відмежований від пішохідної зони, і це направду максимально збільшує комфорт та безпеку руху. Ну і, звісно, задоволення від їзди. Звісно, на ньому траплялись і відверто ідіотські випадки, як то звичайний лежачий поліцейський завбишки до шатуна. В Гданську я майже не їздив на велику по справах, там я не встиг познайомитись з велотусовкою, тож на цьому веломаршруті я провів більшу частину свого вільного часу. І це, мабуть, найприємніший велосипедний момент за весь час мого перебування в Польщі. Місце, де можна було чудово провітрити голову, я біг туди щоразу, як видавалось на легу. І, до речі, так, саме біг, тому що дорога на вулиці була бетонка з перепадами плит по висоті до 10 сантиметрів. Чому так? На велосипедній доріжці їздити ж нудно? А все тому, що вулиці Польщі якось не принесли мені задоволення. Якість дорожнього покриття відстій, на магістральних дорогах з хорошим асфальтом тебе заганяють на обіцяну низькоякісну велодоріжку, а як тільки зіскочиш на дорогу, одразу знайдеться якийсь пан, що розповість тобі за польські правила і що ти, курва, не по велодоріжці їздиш. Так, мій досвід від країни не можна вважати повноцінним, хоча б тому, що я не був в столиці, в місті Варшава. А як кажуть і місцеві, і хлопці, що приїхали до повномасштабки, і після, Варшава в тому плані це геть інший світ. І що там все набагато краще з точки зору велоінфраструктури точно. Можливо, я об'єктивно не знаю, я там не був, не катався, тож судити не буду, але ось таке враження моє про Польщу. Так і до чого це ти хилиш, Dima Chok? Невже в Польщі гірше, ніж в Україні? Ні, не гірше, але й не набагато краще. Але все ще краще. Принаймні, поляки прагнуть поліпшити цю ситуацію, популяризують двоколісний транспорт та велоком'ютінг як явище. Покроково рухаються до налагодження та збільшення велоінфраструктури. Нові райони будуються з урахуванням вже цих аспектів. Але при тому в Україні набагато зрозуміліша ситуація з тим, що можна, а що не можна. І по факту ти можеш дозволяти собі на дорозі набагато більше, так як розумієш відсутність якоїсь відповідальності. Чи краще це? Ні. З точки зору справедливості, так точно. Але насолоджуйтесь цим поки ще маєте. Я впевнений, це тимчасово. Життєва ситуація склалась так, що мені довелось поїхати з Польщі до Португалії. А по дорозі я заскочив ще в пару міст, в тому числі до Парижу, де також мав нагоду кльово покататись в чудесній компанії. Про ці пригоди я розповім вже в наступному випуску, який буде рівно за тиждень, ну може два.
Наразі нагадую, щоб ви кинули по пару сотень хлопцям, що боронять нашу неньку. Ну ж бо, вип'єш менше пива, а гроші на щось корисне підуть. Також поширюйте це відео серед своїх колег, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був широко відомий в вузьких колах Dima Chok.
A, A.
Честь!
Tu noc, ale już świta, tu hajs się liczy w plikach. Tu kurwy na klipach, tam lamusy na fitach.